Розглянемо, як знак модуля впливає на графік лінійної функції. Ну, найпростіша функція із модулем y дорівнює модуль x. Для того, щоб побудувати графік, ми спочатку розкриємо модуль. Для цього розіб'ємо область визначення функції на два проміжки. Розглянемо випадок, коли x більше або дорівнює від нуля, і випадок, коли x менший від нуля. Якщо x додатний, вірніше невід'ємний, у цьому випадку модуль x дорівнює просто x. Ми одержимо функцію y дорівнює x. Якщо x менший від нуля, в цьому випадку модуль від'ємного числа є протилежним числом, y дорівнює мінус x. Тобто графік нашої функції співпадає з графіком цієї функції для невід'ємних іксів і з графіком цієї функції для від'ємних іксів. Ну, тепер побудуємо ці дві частини графіка функції модуль x. Y дорівнює x – це пряма, яка проходить через початок відліку і є бісектрисою першого і третього кутів. Но оскільки нам потрібно тільки для невід'ємних іксів, тобто це буде ось оця частина прямої. Проведемо її. Ну, візьмемо хоча б одну точку, x дорівнює 2, y дорівнює 2, і початок відліку. І через ці дві точки проведемо графік. Зверніть увагу, що тільки ось до точки x дорівнює 0. Y дорівнює мінус х, це буде пряма, яка ділить пополам другий і четвертий координатний кути. Якщо ми візьмемо х дорівнює мінус 2, y дорівнює 2. Ось буде така точка. Таким чином бачимо, що ось ця лінія є графіком функції y дорівнює модуль x. Подивимось тепер трошечки складнішу функцію. Це в нас була перша, друга. Y дорівнює модуль x мінус 3. Чим відрізняється оцей вираз від цього? Від значення цього виразу ми просто віднімаємо трієчку. Тобто усі значення Y, ось цього y, зменшується на 3 одиниці. Одним і тим же аргументом відповідають y, які відрізняються один від одного на трійку. Для графіка це означає, що він переміститься донизу на 3 одиничних відрізки. Хоча ми можемо піти тим же самим шляхом, що і в першому випадку. Якщо х більше або рівне за 0, то y дорівнює, розкриваємо модуль, буде х і мінус 3. Переписуємо. Якщо х менше від 0, то y дорівнює, розкриваємо модуль для від'ємного числа мінус х мінус 3. Малюємо цей графік. Значить, позначимо спочатку кілька точок. Обчислимо усно. Якщо х дорівнює 0, y дорівнює 0 відняти 3 мінус 3. Ось буде перша точка. Якщо х дорівнює 2, y дорівнює 2 мінус 3 мінус 1 мінус 1. Друга точка 2 мінус 1. Через ці дві точки проведемо частину нашого графіка. Трошечки нижче. Так. Ось цей графік. Я попробую його побудувати іншим кольором. Так, тепер друга частина графіка. Х дорівнює мінус 1, y дорівнює мінус мінус 1 буде плюс 1, відняти 3, мінус 2. Ось ця точка. І візьмемо х дорівнює мінус 3. Мінус мінус 3 це буде плюс 3. 3 відняти 3 – 0. Мінус 3 – 0. Проводимо через ці дві точки графік для від'ємних іксів. І ми одержали, що цей графік це буде графік цієї функції. Але зверніть увагу, порівняйте оці два графіки. Як бачите, якби ми взяли перший графік і просто пересунули його вниз на 3 одиниці, ми би одержали другий графік. Ще один приклад. Y дорівнює модуль х мінус 2. Як бачимо, тут двієчка віднімається від аргументу. Якщо тут ми трійку віднімали від значення ось цієї функції, то тут двієчка віднімається від аргументу. Розкриваємо модуль. Для цього спочатку прирівняємо підмодульний вираз х мінус 2 до 0.
Звідси х дорівнює 2. Отже, якщо х2, підмодульний вираз дорівнює 0. Якщо х більший за 2, значить підмодульний вираз буде додатній. Розглянемо два випадки. Х більше або рівне за 2 і розкриваємо модуль. Оскільки підмодульний вираз в цьому випадку додатний, цей модуль треба просто опустити. Якщо х менше за 2, відкриваємо під модуль, значить треба опустити знак модуля і змінити знак перед цим виразом. Тобто це буде мінус х мінус 2 в дужки. Ми відразу розкриваємо дужки, мінус х плюс 2. Побудуємо тепер цей графік. Візьмемо, позначимо точки для першої функції. Х0, y дорівнює, вірніше, ми беремо числа більше за 2. Візьмемо х2, y дорівнює 0. Ось одна точка. Далі х візьмемо 4. 4 мінус 2 – 2. 2, 3, 4, 1, 2. Будуємо цей графік. Так. Тепер будуємо другу частину. Замість х беремо 0. 0 плюс 2 буде 2. Ось ця точка. І візьмемо ще мінус 2. Мінус 2 буде плюс 2, додати 2 – 4. Мінус 2 – 4. Проводимо цю лінію. Таким чином, ми з вами одержали ще один графік, але це графік вже модуль х мінус 2. Як бачимо, у цьому випадку можна сказати, що графік модуль х ми просто пересунули вправо на 2 одиниці.